За скорі помощі люди питали, з Литви дзвонили. Дивіться, ось вони тут серединка, в їх двадцять чотири двадцять три тисячі євро. От, е, зараз покажу тут отак вам. Можете поставити на паузу, прочитати там. Е, Ось двадцять чотири дев'ятсот. Це у нас що сімнадцятого года вона йде. Е, двадцять три дев'ятсот сімнадцятого года, трьохлітровий мотор стоїть у них. Отакі ззаді ще там вони стоять, бачу. Присутствують, присутствують ззаді. По скорым помощям покажу. двадцять п'ять дев'ятсот. Пауков трошки поганяємо тут теж. Отакі от вони. Кому інтересно, локація в телеграмі. Приїжджаєте, дивитесь. Контакти там вказані, локацію, адрес фірми я це оставляю в телеграмі. Вибор є, мастера он ще стоять біленькі. О, так що приїжджайте, дивіться, вибирайте. Вибор тут різної техніки великий.